В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми з вами сьогодні, дорогі браті і сестри, чуємо дуже унікальний уривок зі Слова Божого. Унікальний тим, що Господь підкреслює те, наскільки є важливою для людини зустріч з Ним, контакт з Богом. І паралельно з цим Господь підкреслює те, як часто людина відмовляється від цієї зустрічі, знаходячи собі різні причини. Євангеліє сьогодні конкретно говорить про те, що був один господар, який вирішив влаштувати свято для своїх друзів. В умовах війни, коли ми зараз живемо ось так, то будь-яка подія святкова, урочиста, коли нас десь там запрошують, коли хтось щось організовує, чи якийсь день народження, чи якусь іншу родинну подію, це завжди приємно. Це завжди, скажімо так, змінює наш фокус уваги, там задумуємося, що одягти, як будемо виглядати, що скажемо, з кимось побачимося, якось проведемо позитивно час. В будь-якому випадку таке святкування такого роду, воно є приємним і бажаним для всіх. І от на прикладі цього святкування євангеліст описує, що господар хоче влаштувати таке свято для своїх друзів, знайомих, розсилає їм запрошення, говорить про дату, говорить про час і готується до цього свята. І коли нам доводилося щось організовувати, там запросили одних, других, третіх, четвертих, уже все, стіл накритий, і тут виявляється, що хтось не приїхав, хтось захворів, когось не вийшло. Наскільки це неприємна ситуація, коли ми чекали, ми хотіли, а не вийшло, не склалося. Ми на другий раз потім уже в чорний список цих людей. Раз вони не хочуть, значить вже питання під питанням. Ну, це така, знаєте, якби життєва ситуація, яку ми всі розуміємо і усвідомлюємо. І саме на цій ситуації, на цьому фоні Господь зображає свою турботу про нас. Він хоче зробити свято. І цікавим є те, що коли настає цей момент святкування, господар відправляє свого помічника, щоб той вже пішов і нагадав людям, що ось уже все готове, давайте збирайтеся, ми на вас очікуємо. І люди починають говорити цьому помічнику, що вибачте, я купив поле, мені треба на нього подивитися, тому не маю змоги прийти. Інші люди кажуть, ми купили воли, треба їх протестити, як вони себе будуть поводити, яка в них там коефіцієнт корисної дії від цих волів, теж не можемо прийти. Треті кажуть, що одружився, маю жінку, вже мені не до гулянок, вже вона мене нікуди не відпустить. Все, вже закінчилося. Те, про що я думав. І все. На цьому якби от побутові питання людей обмежують тепер їхню можливість бути на цьому святі. Помічник вертається до господаря і каже, що не можуть прийти. І тоді господар каже: іди на розпуття, іди на перехрестя, іди там на узбіччя, і кого побачиш, кого тільки побачиш, всіх підряд. Сліпих, хромих, нещасних, хворих, знесилених, нещасливих, всіх зви, всіх клич. Бо багато званих, але мало обраних. І ця історія, дорогі браття і сестри, вона дуже унікальна, тому що ми сьогодні живемо в такий час, коли Господь нас всіх кличе. Кличе згадати про те, що ж особливого Він нам приніс, що Він нам дарує. Просто так, нічого не вимагаючи взамін, нічого. Ми для Бога насправді робимо щось дуже мало. Більшість речей, які ми виконуємо, ми робимо в першу чергу для себе, для власної душі, для свого миру, для свого спокою. А так, щоб ми щось робили для Бога, то це дуже складне питання. Буває так, що ми щось робимо в ім'я Боже, якусь добру справу, цим самим показуючи те, що ми покликані до великого, до служіння один одному і цим самим до служіння Богові. Але насправді так, щоб ми щось віддавали Богові, частинку своєї якоїсь енергії, своїх ресурсів, таке відбувається дуже рідко або й взагалі не відбувається з нами. І Господь натомість все одно хоче нас зібрати, хоче подарувати нам можливість відчути щось особливе, незвичну радість. І оця незвична радість, вона ховається в таких речах, які ми на перший погляд начебто не можемо розгледіти і зрозуміти. Отак, як оці сьогодні євангельські персонажі. Вони знали, що буде свято, вони були запрошені, з ними було домовлено, вони якби готувались, але якісь питання, які виникли у них, вони стали пріоритетнішими, ніж оце запрошення, на якому вони мали отримати можливість щось особливе. І часто буває так у нашій людській історії, коли ми конкретно відмовляємося від запрошення на свято, коли ми говоримо про те, що у нас є інші побутові питання. І от ми зараз живемо в час такої, ну, умовно кажучи, календарної реформи. Це питання дуже непросте для нас, християн. Воно, ну, скажімо так, без суперечки втілюється дуже непросто. Воно вимагає мудрості, адекватності, воно вимагає любові один до одного, але таких ресурсів, на жаль, у нас дуже мало. І виходить те, що виходить. Так от, коли ми говоримо, ми християни, зараз мова йде за нас, ми християни, коли ми говоримо от зараз, от як суспільство, одні кажуть, 25 грудня не будемо святкувати, бо це там інша конфесія святкує, чи інша взагалі християнська структура. А інші вже кажуть, 7-го не будемо святкувати, бо це теж неправильно, це не будемо розділяти це свято з тими, хто на нас напав. І що ми робимо, християни? Ми робимо те, що ми відмовляємося від Христа, тому що Господь нас кличе згадати про те, що Він приходить у наш світ. А ми починаємо один в одного викрадати Різдво. І це питання не тільки інших якихось там релігійних напрямків, це питання, яке стосується лише християн. Для нас важливою є те, що Господь нас кличе нагадати про те, що Він приходить у наш світ. Нагадати про те, наскільки всього Він нам привносить у цей світ. І ми, коли говоримо про подію Різдва, от в такому контексті, що це типу якась дата, ми дуже глибоко помиляємося як християни, тому що ми не знаємо, значить, тоді свого вчення. Неможливо вмістити подію Різдва Христового у дату. Це неможливо. Ми знаємо, що вертеп – це по-нашому красива така споруда, тематична, різдвяна, яка передає атмосферу святкову. Але це не був святковий вертеп, це була печера, де стояли віслюки, корови, вівці, бекали, мекали. Там було темно, жили павуки, миші, і там на сіні родився Христос. І оцей вертеп, оця печера, вона прийняла в себе невмістимо. Так само і дата, вона не може вмістити в собі Христа. Христос вже народився і своїм Різдвом наповнив весь світ. Кожний день, кожну нашу хвилину. Тому ми глибоко помиляємося, коли вступаємо в суперечки і намагаємося Христа втиснути в якусь дату. І сказати, що, от, наприклад, 7-го ми не будемо згадувати про Христа. Нащо ж нам про нього згадувати? Подумаєш, згадати про Христа. Нащо нам це здалося? Або, наприклад, 25-го так само ми не будемо згадувати. Господь кличе нас на свято. Кличе для того, щоб подарувати нам особливу радість, особливу атмосферу, підтримати нас. І коли ми, як християни, задамо собі запитання, а чи потрібна нам підтримка Божа? Звісно, потрібна. Тому що ми сьогодні живемо на етапі такого життя, коли не знаємо, що буде далі, і взагалі майбутнє не вимальовується. Ми живемо в режимі одного дня.
І такий день, як вчора, він нагадує про те, що наскільки все непередбачено, наскільки все не застраховано, і нам би про Бога думати кожний день, кожну мить, не забувати про Нього, що Він з нами, Він поруч, Він проходить всі ці процеси для того, щоб нам було легше, було краще. А ми починаємо вступати в таку конфронтацію, суперечок, непорозумінь, конфліктів. І самі знецінюємо те, що нам дарує Господь. Самі відмовляємося від того, що для нас є святим. Це дуже важливо, дорогі браті і сестри, тому що, щоб ми не опинилися на узбіччі, не опинилися на узбіччі тих людей, які і відмовилися від запрошення Бога, і не прийшли. І навіть якщо ми були і покликані, то не були обрані. Все наскільки непередбачувано і непрогнозовано в нашому світі, але сьогоднішнім уривком євангельським Господь нам нагадує про те, що Він хоче бачити людину поруч з собою. Незалежно від її статусу, від її положення, від її поглядів на життя, Господь хоче нас бачити завжди. Він нас хоче бачити не тільки в недільний день, на ранній чи на пізній літургії. Він нас не тільки хоче бачити там на Різдво чи на Пасху, чи на інші свята. Господь нас хоче бачити завжди. Не через те, що ми йому так сильно потрібні, що от Він без нас не може, а через те, що Він нам потрібний. І Він зі своєї сторони зробив все, щоб ми до Нього прийшли і отримали все необхідне, важливе, потрібне нам сьогодні. А це і спокій, це і натхнення, якась мотивація, якісь рішення, якісь ідеї, якась адекватність, мудрість, любов, тому що цих чинників у нас дуже мало, або й взагалі вони відсутні повністю. Звісно, що ми живемо в світі матеріальному, де доводиться виживати. Зранку до вечора, лиш би там комуналку, хліб, якийсь одяг і побутові питання вирішити. Але Господь нас кличе до себе, щоб нагадати, що наше життя не в цьому, а в вищому, у більшому. Що це не є всім тим, до чого ми з вами покликані і заради чого ми повинні покласти себе, щоб у нас був хліб, чи був одяг, чи був якийсь там житловий простір. Господь каже, не турбуйтеся, що їсти й пити. Чому так? Тому що це все часто витісняє головне, важливе. Так само, як от у євангельському уривкові покупка і інші побутові питання, вони витіснили можливість бути на цьому святі. Хоча можна було все співставити, можна все було там перенести, домовитися, змістити, але людям це було неважливо і вони втратили дуже багато. Вони начебто й здобули для себе, але втратили набагато більше. Тому, дорогі браті і сестри, хочу в сьогоднішній день Попросити всіх нас, щоб ми з вами зосереджували увагу на події, щоб ми увагу зосереджували на головному, на тому, що Господь нам дарує, до чого Він нас кличе, якими Він нас хоче бачити, щоб ми з вами не втратили оту можливість бути з Ним, бути на святі, бути в числі людей і обраних, і званих. Що якщо Господь нас покликав до розуміння Його в цьому світі, якщо Господь нам дає певну можливість, то нам не варто від неї відмовлятись, а навпаки, її розділяти. Як розділяти? У вигляді радості. І сьогодні дуже дивно, коли суспільство ведеться на цю провокацію розділення, починає сперечатись між собою, доказувати. От багато є родин, які кажуть, що робити? Наша сім'я розділилася там. Одні будуть святкувати такого-то числа, другі такого-то. Як тепер бути? Ми, як християни, як маємо бути? Ми маємо радіти, що люди прославлятимуть Христа. Тому що наше святкування не в тому, щоб сісти і напитися узвару, і наїстися кутів. Наше святкування набагато в іншому, більшому, важливішому. І якщо ми подивимося детально на те, що Господь нам дарує, то Він не прийшов у цей світ, щоб ми їли і пили. Господь прийшов, щоб ми мали життя вічне, щоб ми не боялися йти вперед, щоб ми були безстрашні, щоб ми не здавалися від всяких дрібничок і ніякий страх нас не зламав, щоб ми були єдині з Ним. Для цього Господь прийшов у світ. І кожного разу, коли ми говоримо про Його прихід в наше життя людей, ми говоримо про цю подію, яка міняє нашу структуру, наше розуміння, наше мислення, наше сприйняття. Господь нас хоче бачити в числі і обраних, і званих, тих, з якими Він розділяє себе. Не просто там роздав подарунки, сфоткався і відпустив з Богом, а розділяє себе, даючи можливість нам бути з Ним у єдинстві. Амінь.